Nissan Juke дві тисячі чотирнадцятого року випуску. Офіційний, з усією історією обслуговування. Незвичний колір, е, на непоганій гумі, з чорними вставками, з задніми парктроніками та, в принципі, в дуже непоганому стані. Що по автівці? Прозора, дуже прозора історія, два власники, всі заїзди зафіксовані на офіціальному дилері. Питань до зовнішнього стану в нас немає. Повний електропакет, є омивачі фар, круїз-контроль, мультифункціональне кермо. Пробіг на сьогодні сто шістдесят три тисячі кілометрів, декілька варіацій їзди, також клімат-контроль, штатна мультимедіа. Автомобіль обслугований та чекає на нового власника. Якщо він вас зацікавив, кредит, лізинг, трейдин та ваш улюблений безготівковий розрахунок, варіанти його купівлі. Приїжджайте в салон «Твоє авто».